Вітаю, друзі, ви на каналі Prosto Пасіка. Ну що, сьогодні йдемо рятувати наших двох слабачків. Я достав відро з кормом. Це весняний мед, ріпак плюс садки. Зараз його набираємо в пакетик, грам по двісті, по триста. М, вкусний. І понесемо нашим, ті, що лишилися, коротше, в живих. Йдемо одним словом на пасіку. Так, ну що, набрали корма приблизно по триста-чотириста грам в пакетику, два штуки, я думаю, на початок хватить. Це такий мед, просто воно виглядає як канді, але це насправді мед весняний. Вже десь двадцять першого року врожаю. Ну все, погнали на пасіку. Ну що, друзі, прийшли ми на пасіку, будемо рятувати те, що залишилося. Ось така в нас ситуація. Бджоли літають, вже облетілися. О, зараз ми будемо їм давати мед. Вон там, бачите? О, там теж в жовтому вулику бджоли, слава Богу, живі. От. Хотів би я насамперед подякувати всім підписникам мого каналу, хто вчора виставив теплі слова в підтримку, щоб я не падав духом. Дуже вам вдячний. Дякую, що дивитесь. Дякую за підтримку. Я навіть не очікував такого, що люди будуть писати такі речі. Бо обично я думав, що будуть писати негатив, а тут багато слів підтримки. Дуже вам вдячний за ваші слова. Так, менше слів, більше діл. Більше діла, ми починаємо нашу роботу. Болото. Болото страшне. Не жальте мене, пожалуйста, я прийшов вам помогти. Твердий мед. Ну, ця сім'я ні в року. Я думав, буде гірше.
Угу. Мед трошки підсахарівший. Ми його поставимо на цю сторону. Хочу подивитися, чи є засів. Но я поки його не бачу. Це теж в сторону за заставною. Так, ну що, пилок несуть, пилок є. Засіва поки не бачу. Взагалі. Поки що. Поки що не видно на цих рамках. Я, коротше, вирішив перебрати все гніздо. О, є засів. Супер. Є засів, є. Ячейки нормальні. Ну, типа, як це, густота засіва хороша. Матку я поки не бачу. Ну, мені поки її не треба. Просто головне, що є засів, і це вже добре. Угу. Чи засівом я поставлю всередину. Значить, так само лишаємо на трьох. На трьох рамках. О. І о. Все, працюємо. Де наша заставна?
Ну, в принципі, все. Ситуація та ж сама. Матка в наявності. Цей пчоли пильцу носять. Три рамки. Поки їх піджали, бо дві вже буде мало. Поставимо на три, щоб їм було якомога тепліше і тісніше. Ось таким чином. І що характерно в цьому вулику, мишей не було, як виявилося. Все, можна укутувати. Опа. Не знаю, видно вам, не видно, ну коротше, ось таке у нас.
Бляха муха. Все. Сіло на своє місце. Бачите, оце миші. Таке наробили. Цю рамку ми забираємо. Раз, два, три, п'ять. За стамеску не матюкайтеся, я опять і забув. Кошмар, просто кошмар.
Угу. Біжи, Миша, біжи, блядь. О, матка є, слава Богу, що хоч є матка. Ми поки це відставимо. Ось, дивіться. Ось матка ходить. Значить, медові рамки, ці, де ще є корм, я поставлю за заставну. Потихеньку. Ось вже пилок носять навіть. Ось, бачите, пильця є. Це вже дуже і дуже файно, що пилок носить. Такі заставні я використовую. Навпроти гнізда, навпроти гнізда.
Велику кількість бджіл і не хочу цих втратити. Значить що, почистили дно, обсмалили, скоротили гніздо до трьох рамок, піджали. Матка в наявності червит, пильцю несуть. Поставили чотириста грам меду, ну приблизно. От, бджоли вже починають його цікавитися ним, умовно кажучи. А я роблю отвори, щоб їм було запах краще йшов. Ножа забув, стамеску забув, взяв тільки шпателя. Тому вибачайте, крепко не матюкайтеся. Так, ладно. Де наш холстик? Холстик треба замінити. Обов'язково, бо це вже не холстик, це вже не пойми що. Можна було взяти з іншого вулика, але я не хочу занести якусь заразу, якщо вона там є. Тому робимо ось таким чином. Тут менше ймовірності, що тут можуть бути миші. Бо там їх, в принципі, і не було. Все, закриваємо наших бджіл. Утепляємо таку. Все. Роботу ми тут проробили, можна сказати. Коротше, друзі, отака історія. Провели ми ревізію на пасіці, а точніше то, що від неї залишилося. Оцей живий вулик і оцей живий вулик. А висновок який, що ми з шести-семи рамок гнізда, яке йшло в зимовку, ми зробили весняне скорочення на три рамки. Що в тому, що в іншому вулику. Вон, це лишні рамки, сушнина ціла, ми її зараз заберемо звідси. Вот. Значить, скоротили гнізда, поставили корм, матка сіє, і бджоли вже носять жовтеньку пильцю. Жовтеньку і темно-коричневу пильця. Пилок. Ось такі справи. Так що не падаємо духом, не втрачаємо надію. Працюємо далі. А я всім дякую за підтримку, за те, що пишете, підтримуєте, підказуєте усім своїм глядачам. Завжди радий аргументованій критиці. Вот. На цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Всім дякую за перегляд. Так, хорош. Не кусайте, добре?